Ласкаво просимо до шостого уроку. Сьогодні ви навчитеся спілкуватися з колегами та будувати хороші робочі стосунки. Гарна атмосфера на роботі починається з дружнього спілкування. Почнемо з дружніх привітань і невеликої розмови. Як справи How are, you? How are you? Доброго ранку. Як справи сьогодні? Good morning. How are you today? Добре дякую. Good, thank you. Good, thank you. Добре дякую. А з вами? Good, thank you, and with you? Я в порядку. I'm fine. I'm fine. Я в порядку. Я трохи втомився? I'm fine. I'm a little tired. Ви гарно провели вихідні? Have a nice weekend. Have a nice weekend. Гейти. Добре провів вихідні. Що ти зробив? Hey, did you have a nice weekend. What have you done? Так дуже гарно. Yes, very nice. Yes, very nice. Так дуже гарно. Я був із сім'єю. yes, very nice. i was with my family. Do see you tomorrow. see you tomorrow. hari's do domo. Do okay, i'm going home. see you tomorrow. have a nice evening. have a nice evening. vasa cherha. Скажіть речення перш ніж почуєте відповідь. Ваша черга. Доброго ранку. Як справи сьогодні? Good morning. How are you today? Ваша черга. Добре дякую. А з вами? Good, thank you. And with you? Ваша черга. Гей, ти добре провів вихідні? Hey, have a nice weekend! Тепер ми навчимося просити про допомогу. Ви можете мені допомогти. Can you help me? Can you help me? Вибачте, ви можете допомогти мені з цим завданням? Sorry, could you please help me with this task? У вас є час? Do you have some time? Do you have some time? У вас є час? У Do you have some time? I have a question. Так yes, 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 of course. Yes, of course. Yes, of course. What can I do for you? Sorry, I don't have time right now. Sorry, I don't have time right now. Вибачте, я зараз не маю часу. Чи буде це можливо скоро? Sorry, I don't have time right now. Will it be possible soon? Дякуємо за допомогу. Thanks for your help. Thanks for your help. Дуже дякую за вашу допомогу. Я ціную це. Thank you very much for your help. I appreciate that. Немає проблем. No No problem. No problem. Немає проблем. Не соромтеся запитувати, чи вам все ще потрібна допомога. No problem. Feel free to ask if you still need help. Потренуймося, як просити допомоги. Ваша черга. Вибачте, ви можете допомогти мені з цим завданням. Sorry, could you please help me with this task? Ваша черга. У вас є час? У мене питання. Do you have some time? I have a question. Ваша черга. Дуже дякую за вашу допомогу. Thank you very much for your help. Зараз ми вчимося працювати разом і розподіляти завдання. Будемо працювати разом. We will work together. We will work together. Це велика робота. Будемо працювати разом. This is a lot of work. We will work together. Я роблю цю частину. I'm doing this part. I'm doing this part. Частину, okay, I'll do this part, and you do that part. Ви вже готові? Are you, ready yet? Are you ready yet? Ви вже готові? Я можу тобі допомогти. Are you ready yet? I can help you. Майже готово. Almost done. Almost done. Майже готово. Прошу терпіння. Almost done. Please be patient. Молодець. Well done. Well done. Молодець. Ми закінчили. Well done. We're done. Як сказати, що ви згодні чи не згодні з чимось? Я з вами згоден. I agree with you. I agree with you. Так я з вами повністю згоден. Idea. Yes, I completely agree with you. Good idea. Я I think differently. I think differently. я Sorry, but I think differently. Maybe we can. Хороша ідея. Good idea. Good idea? Хороша ідея. Давайте зробимо це. Good idea. Let's do that. Як ти думаєш? What do you think? What do do you you think? think? Я не впевнений? Як ти думаєш? I'm not sure. What do you think? Відпрацюйте ці речення про співпрацю. Ваша черга. Це велика робота. Будемо працювати разом. Ваша черга. Хороша ідея. Давайте зробимо це. Good idea. Let's do that. Ваша черга. Я не впевнений. Як ти думаєш? I'm not sure. What do you think? Нарешті, вирішуйте проблеми чемно. Вибачте, це була моя помилка. Sorry, that was my mistake. Sorry, that was my mistake. Вибачте, це була моя помилка. Я виправлю це. Sorry, that was my mistake. I'll fix it. Немає проблем. No problem. No problem. Не хвилюйтеся це може статися. Ми вирішимо це разом. Don't worry, that can happen. We'll solve it together. Можна щось сказати. Can I say something? Can I say something? Можна щось сказати? У мене є ідея. Can I say something? I have an idea. Я розумію. I understand. I understand. Так я розумію. Я приділю більше уваги. Yes, I understand. I'll pay more attention. Давайте потренуємося розмовляти з колегою. Гей hey, доброго ранку. Як справи? Hey, good morning, how are you? Ваша черга. Добре дякую. А з вами? Good, thank you. And with you. Теж добре. Вам потрібна допомога з вашим завданням? Also good. Do you need help with your task? Ваша черга. Так, будь ласка. Чи можете ви допомогти мені з цими коробками? Yes, please. Can you help me with these boxes? Природно, будемо працювати разом? Я зроблю цю сторону. Naturally, shall we work together? I'll do this side. Ваша черга. Хороша ідея. Я зроблю іншу сторону. Good idea, I'll do the other side. Після роботи ваш колега каже: Готово, молодець? Finished. Well done. Ваша черга. Дякуємо за допомогу. Я ціную це. Thanks for your help. I appreciate that. Немає проблем. До зустрічі завтра. No problem. See you tomorrow. Ваша черга. До зустрічі завтра. Гарного вечора. See you tomorrow. Have a nice evening. Чудово. Давайте повторимо найважливіші речення. Ваша черга. Доброго ранку. Як справи сьогодні? Good morning. How are you today? Ваша черга. Добре, дякую. А з вами? Good, thank you. And with you... Ваша черга. Чи можете ви допомогти мені з цим завданням? Could you please help me with this task? Ваша черга. Так звичайно. Що я можу для вас зробити? Yes, of course. What can I do for you? Ваша черга. Будемо працювати разом. We will work together. Ваша черга. Дуже дякую за вашу допомогу. Thank you very much for your help. Ваша черга. Немає проблем. Не соромтеся запитувати, чи вам все ще потрібна допомога. No problem. Feel free to ask if you still need help. Ваша черга. До зустрічі завтра. Гарного вечора. See you tomorrow. Have a nice evening. Щиро вітаю. Ви пройшли весь базовий модуль для робочого місця. Тепер ви знаєте, як представитися зрозуміти інструкції говорити про робочий час безпечно працювати спілкуватися з віддірями.